Ви, напевно, думаєте, що я тут роблю? Ладно, нічого ви не думаєте, ви навіть не знаєте, хто я. Але що я тут роблю, розкажу. Я думаю, як можна ефективно копати... Я думаю, як можна ефективно копати глибосланцевий кругляк, не використовуючи дубльові баги і всякі дублікатори. Зараз все підготовлю і покажу, до чого я прийшов. Окей, трохи розчистив. В першу чергу потрібно построїти таймер. Самий простий таймер, який часто використовується. І ставимо роздавач з ТНТ. Ось тут. Окей, тепер давайте я вам розкажу, що я мав на увазі. Тут у нас звичайний годинник і роздавачі з динамітом. Загружаємо динаміт. І запускаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Окей. Спроба номер 3 все розказати. Хоча, може, це спроба номер 3 все показати. Вроді би все досить очевидно. Як бачите, риємо вертикально один блок і ставимо туди стіни. Вау. Навіть так.
Це треба брати. Я, звісно, все розумію, але якого фіга вона зірвалася? Може, промальовка? Скільки в мене стоїть? 5 чанків. Дуже-дуже дивно. Попробую відбудувати і подивитися, в чому справа. Підрівняти трохи. Ось це точно криво летить. А дійсно. Куди воно ділося? Такий квадрат потрібен, щоб центрувати динаміт. Ну, давайте ще тут дориємо. Раз, два, три, чотири. Чотири штучки додамо. Ні-ні-ні, не трогайте. Точно. Раз, два, три, чотири. Непонятно, вроді би досить цікавий метод, мені він подобається. Динаміту, звісно, йде багато, але тим нічого не поробиш. Зато дуже рівні краї. Прям красота. Ну, враховуючи, що його більшим зробити.
Ну, якось так. Цікаво, цікаво. Окей. Початок був сумбурний, але ось так от виглядає дира, яку можна викопати таким методом. Як бачите, тут треба трошки розчищати, але це буквально пару блоків. Я однозначно рекомендую такий метод. У нього є свої плюси і мінуси, але насправді я не знаю ніякої альтернативи, щоб так швидко і легко копати глибокосланцевий глибокосланець. Глибокосланець. Дирки потрібно робити що 3, що 6 блоків. В таймері має знаходитись 8 предметів, щоб наступний динаміт випускався тільки коли взірветься попередній. Основна складність такого методу — це затоплені пещери. Їх потрібно осушувати. Бо якщо вода потече і попаде там, де зривається динаміт, то він не буде нічого зривати і тільки тратитись. Можна запускати як по одному роздувачі на раз, ну тобто ти одну дирку зробив, запустив, і поки робиш наступну, ця взривається. Або можна все підготовити і зірвати все на раз. Звісно, що, скоріш за все, всі алмази взірвуться, але невелика ціна за... Невелика ціна. Динаміту, правда, йде дофіга. Я порахував, що якщо потрібно зривати периметр 124 на 124, то потрібно 12 шалкерів динаміту. А це 60 шалкерів пороху. Багато. Але, як я і говорив, аналогів нема. Так що, як вже є. Ну, якось так. Вподобайки збільшують мою мотивацію робити нові відео. Так що, постав одну. І, як завжди, ще буде.